Цей сміттєвий майданчик на Володимира Великого відомий по всьому району. Але, на жаль, не з кращого боку. Деякі містяни вирішили влаштувати тут стихійне звалище. Але, можливо, вони ще не знають, що за це можна заплатити кругленьку суму штрафу. Пакети, коробки, старі меблі. Просто під ногами. Контейнерний майданчик на вулиці Володимира Великого, 49 вже перетворився на стихійне звалище. Тут ніби паралельна реальність. Поряд стоять великі порожні контейнери для великогабаритних відходів. Але дехто обирає кинути непотріб прямо на землю. Для одних це звичка, для інших справжня біда. Для Ігоря Петровича ця неприємна картина – щоденна реальність. Його гараж поряд і щодня він проходить повз купи непотребу. Каже, люди вивантажують все прямо із машини на землю. Робив зауваження, але у відповідь лише байдужість.
У мене тут гараж, часто прохожу мимо мусорника. Подъезжає машина, выгружают прямо на землю. Некоторые люди выгружают контейнера, вещи там все. Я проходив, делал замечания. Народ не слухає. Сделали мусорник, вот, и продолжают викидати.
Чиновники нагадують, смітити у неналежних для цього місцях не лише ганебно, але й дорого. Адже за це настає адміністративна відповідальність. А штрафи за такі дії сягають 1700 гривень. Проте, як показує практика, і цього недостатньо, аби змінити ситуацію на краще.
Хочемо іще раз наголосити, що сміття складується виключно у контейнери, гілки дерев самостійно вивозяться на полігони побутових відходів, листя компостується, негабаритні відходи складуються лише у шестикубові контейнери. Просимо з відповідальністю ставитися до навколишнього середовища і дотримуватися правил благоустрою території міста Кривого Рогу при користуванні контейнерними майданчиками.
Нагадуємо, що відповідальність починається з кожного. Сміття у під'їздах, біля гаражів чи контейнерів – це не лише неприємний вигляд, але й реальна небезпека для людей, адже чистота залежить від кожного з нас. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.